Привіт-привіт, малята! Сьогодні у нас велике свято, лісовий пікнік. Ми з друзями вирішили зробити смачні соки для, для всіх звірят, але щось пішло не так. Ми зробили соки з яблук, груш, слив, малини. Але забули, як їх назвати, як підписати етикетки. Малята, допоможете нам? Ви ж знаєте, з чого який сік. Це яблуко. Сік із яблука який? Яблучний. А ось груша. Сік із груші який? Грушевий. Правильно, так і запишемо. Пишемо етикетку. Із сливи сік який? Сливовий. Це малина. А із малини сік який? Малиновий. Це полуниця. Із полуниці сік який? Полуничний. А із вишні сік який? Вишневий. Це чорниця. Із чорниці сік який? Чорничний. Це грейпфрукт. Із грейпфрукта сік який? Грейпфруктовий. А із винограда? Виноградний. Це лимон. А із лимона сік який? Лимонний. Із абрикоса сік який? Абрикосовий. Це гранат. А із граната сік який? Гранатовий. А із смородини сік який? Смородиновий. Ура! Усі соки підписані! Малята, ви справжні сікознавці! Ви чудові помічники! Дякуємо вам! До нових зустрічей!